Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'яносто особин за добу одна тисяча сто вісімдесят і поранено один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті сімдесят песиголовців за добу три тисячі п'ятсот сорок, танків вісім тисяч чотириста сімнадцять одиниць за добу шість, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч двісті вісімдесят шість одиниць за добу тридцять одна, артилерійських систем шістнадцять тисяч триста сорок п'ять одиниць за добу шістдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто тридцять вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот десять одиниць, літаків триста шістдесят п'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч сто двадцять дві одиниці за добу двадцять чотири, крилатих ракет дві тисячі чотириста чотирнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі дев'яносто чотири одиниці за добу шістдесят вісім, спеціальної техніки дві тисячі сімсот тридцять сім одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!